З нашим гостем. Це Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Пане Михайло, наші вітання вам.
Доброго вечора.
Почнемо якраз таки з цього перемир'я у лапках. Пане Михайле, те, що росіяни його типу оголосили, а потім самі ж його і порушили, чи не у перші хвилини, ну, це фактично вчергове, мабуть, ви тут погодитесь, я думаю, зірвало певні маски. Ну, чи, чи показало їх ще раз, оті реальні обличчя росіян? Наскільки наші союзники, навіть ті, які, ну, можливо, інколи хотіли якось зберегти там обличчя російській владі і Путіну, наскільки, на вашу думку, вони, ну, тепер зробили висновки стосовно того, що зберігати обличчя, ну, це якось не камільфо, мабуть, у нинішніх умовах?
Я навіть більше скажу, в принципі, наші партнери не просто зрозуміли все, що стосується Росії, це вони вже зрозуміли на початку війни і по ходу війни розуміли. А сьогодні вони розуміють, що слово «Росія» – це абсолютний ідеальний синонім слова «брехня». От все, що пропонує і пропонувала, і це дуже важливо, все, що раніше пропонувала Росія, це завжди була брехня. Тобто Росія ніколи нічого не хоче робити в рамках тих чи інших домовленостей, крім того, що потрібно самій Росії. Тобто Росія зафіксувала, просто ще раз зафіксувала це, всі це побачили. От виходить якийсь дивний суб'єкт Гундяєв, говорить, ми тут під Різдво пропонуємо армії припинити вогонь і звертаємось до українців, припиніть вогонь, це ж святе, святий, святий день. Ну, це е, абсурдно. Ви ж зайшли на нашу територію вбивати, просто геноцидити Україну, знищувати українську державність. Ви це робите практично одинадцять місяців. Все зрозуміло. Хочете не вбивати в святий день, в несвятий день. Хоча що таке для Росії святий день, не зрозуміло. Це день, коли вони е, максимально напиваються, да, і там десь на могилках е, святкують щось. Але між тим, Між тим, сьогодні західний світ чітко фіксує позицію свою. Це дуже важливо нам зрозуміти. От як тільки Путін заявив про те, що він віддає указання російській армії припинити вогонь односторонньо, одноосібно, в цей же час наша офіційна позиція була достатньо жорстка. Ви розумієте, що ми абсолютно точно не будемо зупинятись, поки не звільнимо свою територію. Але практично одразу синхронно всі західні країни розставили крапки над «і». Перше, вони сказали, ми Росії не віримо. Друге, ми вважаємо, що це обман, конкретний обман. Друге, третє, Росія хоче просто отримати невеличку паузу, як ви правильно сказали, щоб підтягнути резерви і з новими силами збільшити інтенсивність наступу на тому чи іншому напрямку, на Бахмутському чи на Соледарському напрямку. Четверте, Росія просто хоче, щоб от на ці тридцять шість годин Україна не знищувала тилову інфраструктуру. Четверте, П'яте. Росія хоче, щоб ми знизили інтенсивність вогню в принципі, інтенсивність війни на певний час, на там на день, два, три, а хоча б на півтора місяця, для того, щоб провести додаткову мобілізацію, зібрати додаткові ресурси і після цього продовжити війну на іншому рівні, вже з трошки апгрейдженою своєю армією. От західні партнери все це чітко проговорили. І нарешті останнє, про що вони говорять. Все, що робить Росія, це виключно пропагандистська брехня, яка розрахована, перш за все, на країни Латинської Америки, Азії, на країни Африки. Росія хотіла підкреслити, дивіться, там, де є якийсь конфлікт десь, не, не, незрозуміло де. Це конфлікт, де дві країни між собою воюють, знову ж таки, незрозуміло на чиїй території і хто є автором війни. Але Росія, вона хоче сказати третьому світу, Росія пропонує мир, і тільки Україна, така кровожерна країна, яка хоче продовжувати війну. Це дико, зрозуміло всім.
Пане Михайло, тут теж кілька моментів, куди можемо йти, але коли ви говорите про західних партнерів, маємо не забувати і про Угорщину. От Віктор Орбан, прем'єр, вважає, що Захід розпочав нову холодну війну, а Угорщина, на його думку, має підтримувати відносини зі Сходом, не вступати в, конфронта... в конфронтацію і, власне, претендувати на те, щоб стати регіональним лідером. Що відбувається з тим Орбаном? Він, з одного боку, там два тижні тому казав про повну підтримку України і що Україна має перемогти, а тепер оце. На що тисне Путін? Чи не Путін?
Немає різниці, на що тисне Путін чи не тисне Путін, тим більше Путін, який програє, тим більше Путін, який є ізгоєм, тим більше Путін, який в історії буде в, на одній чаші з злодіями знаходитись. Дивіться, що робить Угорщина. Перше, вона не буде ніколи ніяким регіональним лідером. Забудьте про це. Друге, якщо Угорщина хоче дивитись в іншу сторону, ніж дивиться Євросоюз, є нормальна формула. Вийдіть з Євросоюзу і живіть собі окремо. От живіть як хочете, але окремо. Не в Європейському Союзі. Тобто не користуйтесь єдиним ринком економічним, єдиними благами, єдиними цінностями. Тобто, коли вам потрібно, ви типа разом з Європою, а так ні, ми хочемо бути десь тут окремо. Так і вийдіть собі, юридично вийдіть і будьте окремо. І нарешті третя складова. Ну хоче Орбан вписати вдруге Угорщину як країну, яка підтримує нацизм. Ну хоче, щоб в історії було постійно. Якщо десь з'явилось е, нацистський е, очажок такий, да, там буде Угорщина. Ну, хоче, щоб було зафіксовано в історичних підручниках завжди. Дивіться, нацизм є, поряд союзні відносини з Угорщиною. Ну, такий він прогнозист на, на майбутнє. Між тим, я не думаю, що Угорщина буде створювати для нас якісь там певні складнощі, тому що, підкреслю, всі ключові європейські держави, і крім того, Євросоюз в цілому, достатньо чітко сказали, і сьогодні вони це демонструють, будемо підтримувати Україну в повному обсязі, тому що Росія має програти, це прямо сказано, не тільки в риториці, але й в передачі нам всієї необхідної нам номенклатури зброї. Ви ж бачите, що за останні тижні відбувається.
Дозвольте тут поточнити. Я правильно вас зрозуміла, що ви впевнені у тому, що блокування фінансової допомоги і виділення нових траншів, як це було напередодні від Угорщини, чекати не варто і все зупиниться виключно на оцих заявах?
Я думаю, що Угорщина, як і є ще така країна е, дивакувата під назвою Білорусь, вони багато говорять негативу для нас.
Але Білорусь, Білорусь не входить в Європейський Союз, наскільки я пам'ятаю.
Ні, я, я, ні, я, я про інше. Я про, про те, що вони дуже багато, от, наприклад, Лукашенко дуже багато все говорить, там погрожує, там чотири напрямки наступу і таке інше, але все ж таки якось втримається, тримає себе в руках і ще не приймає участь у сухопутній операції проти України. Це з одного боку. З іншого боку, Угорщина так само дуже багато говорить, там щось робить і так далі, торгується якось, але між тим дозволяє Європейському Союзу проходити всі процедури, необхідні для того, щоб надавати нам фінансову, гуманітарну, економічну допомогу і таке інше. Але між тим, давайте ми е, завершимо тут. Я думаю, що навіть попри все, якщо Угорщина і буде там щось спробувати блокувати, Євросоюз, ми ж перебудовуємо світ. І в Євросоюзі також розуміють, що, певно, деякі рішення треба приймати не консенсусом всіх, да? А що якщо буде країна типу Угорщини, яка буде щось блокувати, то вони будуть шукати формулу, як обходити це. Да? Це так само, як сьогодні треба шукати формулу е, обходу права вето Росії в ООН. Це взагалі дивна ситуація. Ви знаєте, да, от я трошки повернусь зараз до е, такого дуже цікавого епізоду. Е, буквально два дні тому пан Гутерреш заявив, що, ви знаєте, ми тут слідчу комісію зробили для того, щоб з'ясувати обставини е, події під назвою е, «Підрив Єленовки».
Знищення українських військовополонених в Єлен, в Оленівці, так.
Так. Ні, ні, він, він так прямо не говорить, бо ми розуміємо, що вони ще, ще деякі організації не вміють називати речі своїми іменами. Це дуже складно, тому що, ну, це треба мати навичку, певно. Так ось, дивіться, що відбувається. Генсек ООН говорить, що ми не можемо проводити слідство, тому ми розпускаємо слідчу комісію, бо нам ніхто не гарантує безпеку. А ніхто – це Російська Федерація. І дивіться, яка логіка. І все, і більше далі нічого нема. Але ж логіка має бути інша. Російська Федерація – це постійний член Радбезу твоєї організації ООН. Тобто, тобто в тебе держава, яка є постійним членом Радбезу, яка має гарантувати виконання будь-яких ініціатив чи резолюцій ООН, блокує можливість. І тому мені видається, що наступний крок Гутерреша мав би бути дуже конкретний. А, ну раз так, тоді ми позбудемо члена Ради безпеки ООН, позбудемося, і Російська Федерація буде вже окремо собі десь існувати. Але ж вони це не роблять. Ви розумієте, що ще не всі до кінця зрозуміли, що треба правильно ставити акценти. І тому я повертаюсь до Європейського Союзу. А от в Європейському Союзі практично всі країни, без виключення, я маю на увазі ключові країни, Німеччина, Італія, Франція, я не беру всі інші вже країни, вони всі чітко заявили, Україна отримує всю номенклатуру зброї. Сьогодні ми з вами отримуємо мардери, Ми з вами отримаємо «Петріоти» від Німеччини, ми з вами отримаємо інші системи протиракетної оборони, ми з вами отримати будемо отримувати легкі танки від Франції. А сьогодні вже на фінішуванні йдуть переговори про масштабне отримання танків, тяжких танків типу «Леопарда» і таке інше. Тобто наші партнери чітко зафіксували, Росія має програти.
Отут, пан Михайло, так, на, на техніці якраз таки. Те, про що ви вже почали казати, велика допомога в обсязі трьох мільярдів доларів від Сполучених Штатів, і там Б М П Бредлі, Б М П Мардер від Німеччини, французькі е, легкі танки, як їх називають, колісні, так, А М Ікси, е, САМП-Ті, перемовини з Італією. Що політично змінилось, що ми зараз бачимо такі, ну, і новорічні, і різдвяні подарунки для наших Збройних сил? І, і чому саме зараз відбулися політичні зміни? Бо якось, знаєте, говорили, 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 а тут вжух і, і офіційно передають.
Чотири складові. Чотири складові. По-перше, Європа позбавляється страху перед Росією. Практично його вже немає. І всі заяви говорять про те, що вони не бояться Росії, як це було на початку війни. І вони розуміють, що з Росією домовитись неможливо. Це перше. Друге. Є, з'явилось у європейських партнерів розуміння того, що якраз таки, коли ми передаємо, вони передають зброю Україні, вони так думають, коли ми передаємо зброю Україні, необхідну для того, щоб і закрити небо, і вести контрнаступ, то таким чином ми е, мінімізуємо наслідки війни, ми локалізуємо війну на окупованій території України. Вона не буде масштабуватися. Якщо раніше вони вважали, що передача нам танків, наприклад, відразу масштабує війну, зробить її над країнами іншими, заведе її на інші території, то сьогодні вони розуміють, і я підкреслю це, що навпаки передача Україні зброї локалізує цю війну. І таким чином вони забезпечать собі можливість гарантувати безпеку своїм громадянам. Так, за наш рахунок, так, але вони нам допомагають. Третя складова. Зрозуміло, що війна не може закінчитися як в дві тисячі чотирнадцятому році. Я маю на увазі для партнерів, перш за все. Вони розуміють, що не буде ніякої нової лінії розмежування, тому що це буде означати наступний етап війни. Не буде ніякої е, тимчасового перемир'я, бо це буде означати безкарність для Російської Федерації. Тобто вони не будуть нести відповідальність юридично за ті злочини, які вчинили. І нарешті четверте. Вони дійсно емоційно бачать величезну війну, таку, яку собі уявити неможливо було в двадцять першому сторіччі, коли російська армія тотально заходить на нашу територію і просто вбиває цивільне населення, масштабно вбиває. Це конкретно в прямому ефірі вони бачать. І це змінило емоційно їх дуже суттєво. Так, вони не так швидко приймали рішення, як ми це приймаємо. Але між тим, сьогодні, ще раз підкреслюю, це дуже важливо зафіксувати. Сьогодні є абсолютно інакша реальність політична, в якій наші партнери чітку позицію витримують. Тут не буде якоїсь розміжності між нами, партнерами, не буде, до речі, того, що вони Знаєте, подекуди виникають питання, а може вони зупиняться в допомозі України, може вони перестануть давати, бо в них там теж є економічні проблеми, може вони не будуть дофінансовувати нашу економіку, яку Росія нищить так само, може вони не будуть передавати зброю, тому що її не вистачає. Забудьте про це все. Це ті міфи інформаційні, які постійно тиражує Російська Федерація, тому що саме вона хоче цього, але ні, наші партнери чіткі в своїх програмах підтримки України. Повірте мені, ми з вами буквально через ще декілька днів будемо говорити, ну чи тижнів будемо говорити вже про танки, а трошки пізніше про ключовий елемент ефективного контрнаступу. Як тільки ми отримаємо ракети певної дальності в необхідній кількості, я маю на увазі сто-двісті кілометрів плюс, то суттєво зміниться картина, ще більше зміниться картина, бо ми будемо нищити всю логістичну інфраструктуру російської армії, все забезпечення. І таким чином ми дуже-дуже пришвидшимо фіналізацію, правильну фіналізацію війни.
Ну, для того, щоб не виглядало так, що у нас суцільна перемога, все солодко і ми нікого не втрачаємо зараз на жодному з фронтів, скажемо ще раз, що, ну, знаєте, ми не на російському телеку працюємо. Пекельне пекло, якщо воно існує, то воно зараз існує біля Соледара. Ми знаємо, яка там важка ситуація. Найзапекліші бої там і там страшенні втрати. Бахмут, взагалі весь Донбас, п'ять міст вже оголошувалися, які планують захопити окупанти, так само Південь. Можливо, можна говорити про втрати, бо напередодні Андрій Мельник, е, пробачте, будь ласка, е, наш посол в Великобританії дав інтерв'ю і сказав, що втрати шалені. Чи можна говорити зараз про цифри, пане Михайло?
Давайте так, ну, по-перше, ми дійсно не на російському телебаченні, ми не говоримо, що в нас все дуже солодко. Навпаки, в нас війна, ми втрачаємо людей, в нас е, руйнується інфраструктура, ми в війні. Ми не можемо казати, що в нас дуже все гарно. У нас на п'ятдесят відсотків просіла економіка. В нас не вистачає грошей на те, щоб дофінансовувати соціальні програми, військові програми. Ну, я маю на увазі з урахуванням того, що це війна і нам допомагають наші союзники. Так, але щодо е, величезних втрат, я не дуже е, люблю, коли про це говорять люди, які не мають безпосереднього відношення до е, бойових дій. На мій погляд, тільки Генеральний штаб може чітко сказати, ми втратили дванадцять тисяч, тринадцять тисяч військовослужбовців, ми втратили, наприклад, там двадцять, тридцять, сорок тисяч е, цивільного населення на всіх окупованих територіях. Це цифри, якими, з якими треба бути обережними. Ми несемо великі втрати дійсно. Але про цифри конкретні мають говорити військові, бо це правило, ну правило під час війни, що кожен відповідає за той напрямок інформації, за який він має відповідати. І мені трошки дивно, коли люди, які десь знаходяться, які хочуть шокувати когось, говорять різну непрові...
Ну, на справедливості заради Вадим Пристайко не говорив цифри, він просто казав шалені втрати.
Не, не... Да.
Оптично.
Я, я розумію, але ж ви давайте, давайте тут зафіксуємо позицію, щоб було всім зрозуміло. В нас великі втрати, в нас багато людей загинуло, ми маємо багато поранених. Але це війна, величезна війна, тисяча триста кілометрів лінії фронту безпосередньо, де йдуть бойові дії. Крім того, ви абсолютно праві. Вони відправили зеків, вони втрачають, ну, Росія втрачає максимальний непотріб на лінії фронту, а в нас туди йдуть свідомі люди, які хочуть захищати свої сім'ї. І в нас одна смерть нашої людини вартує сотні смертей оцих дивних людей з Російської Федерації. Але між тим, кожна смерть – це трагедія. І дивіться, навіть якщо б сто людей загинуло, це була величезна трагедія, і ми плакали б днями і місяцями. А якщо в нас тисячі гинуть, ви розумієте, який обсяг трагедії? Тому, безумовно, ми будемо втрачати людей і втрачаємо людей. Але для того, щоб вибороти право жити так, як ми з вами хочемо, ми маємо виграти цю війну.
Пане Михайло, давайте повернемось до теми перемир'я, але під іншим кутом подивимось, тому що з одного боку у нас є Туреччина, яка спочатку в особі президента цієї країни, так, пана Ердогана, сказала про необхідність Путіну односторонньо ввести режим так припинення вогню.
Припинити вогонь.
І зараз, до речі, Туреччина підтвердила це і сподівається, що Путін продовжить в односторонньому порядку це. А, і е, є ще отакі дрібні штучки, як ватажки ел де ен ер, які виступили чомусь проти цього режиму, так, і виникло дуже багато питань, як це так? Вони не погоджуються зі своїм царем. От, будь ласка, роз'ясніть ці два моменти. Перший – роль Туреччини, і друге, що щось і коїться у цих так званих організаціях терористичних.
А то їм, то їм дозволили, чи вони перед, ну, власне, перелякалися і думали, що в комп'ютерній грі перейшли на інший рівень?
Так.
Як це їм виглядає?
Давайте з них почнемо. Та вони ніхто, і звати їх ніяк, і безумовно вони там це дійсно від переляку щось говорять, щось ляпають. Я думаю, що вони поступово будуть зникати і десь там на просторах Росії знаходитись, потім будемо шукати їх. Да? Після війни будемо шукати, виловлювати і сюди притягувати всіх цих таких пушканчиків, да, як я називаю. Але між тим, давайте про серйозне. Щодо одноосібного припинення вогню. Ну це ж трошки дивно, на ваш погляд, не? Ні? Вони знаходяться на нашій території. Що значить ви припинили вогонь? І далі що? І вони собі стоять. Ну і далі що? Ну в чому сенс турецької пропозиції? Ви припиніть вогонь. Так це ж те, що й хоче Путін. Він ж хоче отримати оперативну паузу. Да, давайте, він припинив вогонь. Туреччина починає говорити, дивіться, він же припинив вогонь, так і ви теж припиніть вогонь. Це ж ключове. Це значить, що ми зафіксувались, да? Буде якась оперативна пауза на певний час, за який Росія пройде там етапи апгрейду своєї оцієї дивної мобілізаційної армії. Це ж те, що Путін хоче. Це виглядає вкрай дивно. Тому що є єдина концепція, про яку говорить президент Зеленський постійно. Ні-ні-ні, не припинення вогню. Ви на нашій території, ви по нам б'єте, ви виведіть свої війська, а після цього припиніть вогонь, наприклад. Тоді ми будемо розуміти, що відбувається. Тому немає сенсу говорити одноосібне, одностороннє припинення вогню, тому що це не вирішує жодних питань. І крім того, ну давайте я е, е, загострю на, на, увагу вашу на цьому. А вони що сьогодні припинили вогонь? Вони не, не ведуть війну на Соледар.
Слухайте, ну давайте чесно, ну ви ж не вірили в це.
А, а хто вірив?
Так.
Так, це, це риторичне питання.
Ну мені...
Це, це риторичне абсолютно питання.
Так.
Ми не те, що не вірили. Я ще раз підкреслюю, ми ж не в чотирнадцятому році з вами, ми не будемо гратись от в ці дивні пропозиції. Дивіться, що хоче зробити Росія. Я тоді ще інакше поставлю, під іншим кутом, щоб ви розуміли. Росія сьогодні втратила ініціативу в будь-якому сенсі, дипломатичну, інформаційну, пропагандистську, як крім свого там ринку, да, на всіх інших, в тому числі військову ініціативу. І вони сьогодні шукають, шукають, крім всього іншого, ще можливість повернутись в ініціативу, домінування повернути собі, порядок денний сформувати. Дивіться, що вони роблять. Вони кажуть, а ми припинили вогонь, ви теж припиніть вогонь. Хоп, Україна припиняє вогонь, і Росія починає говорити, дивіться, ми знову контролюємо ситуацію. Ми будемо говорити, модерувати процес. Коли що...
А для чого це робить Туреччина, пане Михайло? Від того, що не розуміє контексту і суті своєї заяви, що це фактично ну, не, не припиняє війну, це і заморожує. Чи
Дуже
Туреччина...
свідомо це робить?
хочеться стати енергетичним хабом.
Так.
Туреччина має свої національні інтереси, як будь-яка інша країна. І ці інтереси не завжди, ви ж розумієте, співпадають з інтересами України. Україну інтереси дуже чіткі, зафіксовані в пропозиціях президента Зеленського до наших партнерів, з іншого боку, в пропозиціях щодо закінчення війни. Там дуже чітко сказано, не треба нас там в чомусь переконувати. Простий алгоритм. Перше, вивели війська. Друге, припинили крилатими ракетами стріляти по нашій інфраструктурі. Третє, сіли за стіл переговорів, де проговорили три ключових питання. Всі інші також, але три ключових питання. Репарації багаторічні, видача військових злочинців і авторів війни на спеціальні трибунали. Не хочете в Україну? Ну, буде якийсь спецпрокурор, там, швейцарський, там, я не знаю, будь-який італійський, німецький, французький. Видавайте туди військових злочинців, там пройдуть всі процедури вони. І третє – це зона демілітаризації по кордону Україна-Росія, тому що ми не хочемо більше бачити поряд з нами на відстані п'ятдесят чи навіть сто кілометрів будь-яку зброю і ржаву, де буде маркування Російська Федерація.
Пане Михайло, а можете пояснити, ми вже, здається, обговорювали це питання з вами, а можете пояснити, в чому інтерес України з дві тисячі шостого року був обслуговувати російський ракетний комплекс «Сатана»? Я серйозно абсолютно кажу, тому що напередодні Україна, власне, розірвала нарешті цю угоду, яка діяла з дві тисячі шостого року. чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший і весь двадцять другий. Ну, скільки ще Тобто сатана – це оця от величезна, важка міжконтинентальна балістична ракета, якою вони весь світ лякають. Скільки ще у нас недеанонсованих угод і коли врешті їх всі, можливо, одним порохом деанонсують?
У нас хвилина.
Дуже, дуже коротко, три позиції. Перше, це чистий, корисний особистий інтерес конкретних людей. Завжди. Друге, в дев'яносто першому році треба було розірвати всі відносини, в тому числі економічні, побудувати кордони. Але ми пішли по іншому шляху. Ми починали напрацьовувати оці всі сірі схеми в сировині, в газі, в нафті і так далі. І досі вони працюють. І третє, тільки сьогодні остаточно формуються засадничі принципи української держави, яка має от всього цього, от всього цього особистого, не буду слово казати, але ви розумієте, що позбавитись.
Так скільки всього таких угод на даний момент діє досі, і чи не можна їх взяти і одним махом всі денонсувати?
Проведу, проведу, е, особисто проведу аудит всього цього, ревізію, подивлюся, які ще є угоди на наступному тижні, і тоді ми з вами зможемо це обговорити конкретно. Назву всі угоди, якщо вони є, буду їх називати тоді поіменно.
Супер.
Пане Михайло, ви попали в нашу рубрику «Наобіцяли».
Ви... Це рубрика «Наобіцяли», і ми фіксуємо, і обов'язково наступного разу запитаємо, бо це абсолютно, вибачте, не налазить на голову, коли Україна обслуговує сатану російську.
Спасибі.
Хай вони зі своїми сатанами там бавляться, як хочуть самі.
Ні-ні, якби, якби ми їх обслуговували так, що вони більше ніколи ніде б не працювали, це, це трошки інше було б.
Дякуємо.
Ну, ви тоді поверніться, будь ласка, до нас з відповіддю. Або деанонсовані угоди, або, власне, так, щоб ми бачили, що там у них підгорає.
Добре.
Михайло Подоляк був із нами, це радник керівника Офісу президента України.
Спасибі.